Доброго здоров'я, дорогі підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На даний момент я знаходжуся на нашому городі. Ті підписники, які дивилися мій канал, які з нами разом сіяли бурячок під контролем моєго товариша. Якраз він тоді був у відпустці, приходив додому на п'ять днів і контролював ситуацію, як ми сіємо бурячок. Так що, друзі, бурячок вже в нас отакий на даний момент. Не все в нас, звісно, було так, як ми хотіли, але Славунька завжди питає, що там бурячок, як він? Виріс, виріс і виросте. Хай не повністю, частково. О, там у нас трохи собаки наробили клопіту були і нема бурячка. Ну, але хто дивився, тут у нас був часник. От, і після часнику ми пере, перепахали мотоблоком і посіяли бурячок. Може, не трохи професійно, так як ми цим не займаємося, ну, але експериментуємо і сіємо це діло вже дуже-дуже давно. В тому році ми не сіяли, кажуть, а ті роки ми також після того, як викопаємо часник, і сіяли бурячок. Сіяли бурячок, якщо літо жарке, поливали і теж був бурячок. Так що на даний момент вже прийшов час його збирати. На чиюсь долю буде в зв'язку з такими обставинами, в яких ми живемо. Не дуже хочеться і щось робити, опускаються руки, але ми розуміємо, що все одно треба працювати, треба шевелитися на зло ворогові. Нас не залякати, і ми вільна нація, і ми були українцями, ними і будемо. Даже небо сьогодні похмуре, вчора було сонце, ночі пішов дощ. Знімаю відео в понеділок. Не знаю вже, скільки прильотів було по Україні. Ну, в Березані поки тихо, але з ким не спілкуюся, якраз заїжджав до мене хлопчина, я не встиг його побачити, від Андрія із Харкова, який мені привозив куботу. Андрій попросив оставити йому м'ясо, сала підчеревини.
Хотіли відправити по новій пошті. Він каже, їде товариш з Києва, їде на Харків і забере. Якраз спілкувалися, каже, нас гадять по-страшному. Я кажу, ну я не знаю, як у нас, тому що у нас в Березані тихо, але всі люди на ушному, знову движняк. А в Києві ті, хто працюють, діти учаться, дзвонять, пишуть. Ну, а також в соцмережах дуже багато не дуже гарних новин. Ну, але нас не залякати, і ми будемо стояти до останнього. Хай я не стою на передовій, але дуже багато знайомих і друзів боронять і дають можливість нам щось робити тут, в тилу. І ми будемо працювати до останнього. Ми не собираємо свої валізи і не тікаємо і в той період, коли проходили бойові дії поруч, і зараз також. Так що, друзі, рішив засняти і показати, тому що, ну, після обіду вже його не буде, цього бурячка, тому що ми почали його вбирати. Ну, я приїхав, відвіз е, ящики Наталі, приїхав додому, не застав я Артема із Харкова, так що Андрюшки, який привозив мені куботу, привіт, тримаємося, все буде Україна. Не знаю, Леся Петрівна там должна була, е, чим багаті, тим і раді, дітям там яблук якихось, груш передати, горіхів, ну таких різних речей. У нас його хватає, а в місті то його немає. У нас воно пропаде, так що я завжди закликав людей, якщо воно у вас лишнє, то дайте тим, хто його не може придбати, і я думаю, воно десь пригодиться. Так що, друзі, якось так. Вернемося до нашої теми бурячок. Щоб там не було, Надюшка тут вже керувала трохи, бабулька дала їй задачу, вже стоїть столик, вже вхопила мій ножик. Ну нічого, хай дитина працює, у нас ще один ножик. От, і отакий у нас бурячок. Гичка піде баранчиком через е, забор. Є отакий більший, такий вимахав, є меншенький. Ну, самий такий класний, це такий маленький, червоненький. Ну все, ну хороший, піде. Є і маленький, Леся Петрівна любить такі. Не знаю, як там дівчата будуть його ще там переакурачувати. Надюшка щось тут чистила трошки. Так що отакий, друзі, у нас врожай на сьогодні із того часника, чи кажу, із того бурячка, який ми посіяли після часничка. Ну, хай буде на всякого долю. Нам то воно багато не треба. Леся Петрівна також там, бо є підписники, є знайомі, друзі, які там замовляють якийсь кусок сала, якийсь кусок м'яса, і коли там теж підписник Сергій буває, заїжджає і забирає, і передає, то також ложимо там якусь картоплину, якусь бурячину. Ну, все залежить від того, кому ми це все діло передаємо. Є люди, які не мають можливості, і та копійка, хай воно там стоїть копійки, але воно збереже якусь ту пенсію чи там якийсь бюджет людей. Ну, якось так. Так що, друзі, все буде Україна сто процентів.
Працюємо далі, нас не залякати, слава Україні. Так що на цьому буду завершувати відео. От. Бурячок сьогодні дівчата уберуть, попакують, спустимо в наш бункер там пару сіток, пару сіток спустимо в погріб, той, що в підвал у нас. Ну, якось так. Так що на городі отака гірчичка, хтось казав, там рідко ти сієш, ну така вона густа. Посіяв гарно, тому що, як там кажуть, шара. Е, мені людинка дала мішечок, розсіяв собі, розсіяв Василю, товаришу моєму. Ну і отак виглядає це все діло. Думаю, на днях, якщо будемо живі, здорові, будемо вже готувати площу під часник. Часник в основному ми сіємо чи садимо для себе, тому що як не як є господарство, є м'ясна продукція, робилася Петрівна шелудьківську домашню ковбасу. Ну а там головним інгредієнтом, ну не основним, але він там по-любому повинен бути, це часник. Так що на днях ми вже це все діло виробимо. Не знаю, де мені Надежда Анатоліївна дасть команду. От. Я думаю, що там вже воно і кукурузу повикопувала. Кинемо куриний помет, ну із перепелів. І там вона кидає попел, перемаслаємо це все діло і посадимо часничок, і буде родити, дасть Бог, на всякого долю. Так що от такий бурячок, хоч ріденький, ну але є. Так що, якщо за ним дивитися правильно, ми не обробляли ні від бур'яну. Надежда Анатоліївна пересапала, я навіть ось кинув горчиці, так рукою махнув, якраз під дощ, це все діло зайшло. Так що пробувати ніколи не пізно. Багато людей так само роблять, як і ми. Деякі не знали, посіяли разом з нами після часнику, і є теж такі бурячки. Ну, там, де все нормально, от є такі от бурячки. Так що якось так. Важко морально, але все буде добре. На цьому буде все. Я думаю, такий відеозвіт, кому це цікаво, та й подивиться, кому не цікаво, пролистає. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока.